Особливими моменти життя робиш ти сама. Ти сама собі робиш свято, гарний настрій, красивий кадр, підтримку і натхнення. Головне не забувати за це, що ти у кадрі життя є головною. І зараз ми побуваємо в грецькому селі Старий Пантелеймон. Це ніби казкове колоритне село з цікавими будиночками, які покриті червоними черепицями. Мальовниче селище Старий Пантелеймон або Палеос Пантелеймонас було заново відбудовано в 1987 році в рамках відновлення 5 традиційних поселень Греції. Це селище вибрали тому, що тут унікальна архітектура. І зараз ми їдемо біля гірського масиву Олімпу. Так саме того Олімпу, на якому жили боги. Тут захоплюючі краєвиди на Термічну затоку, узбережжя та венеціанську фортецю Платамонас. Я коли подорожую в іншу країну, то в мене настільки велика зацікавленість, мені так хочеться все пізнати, що хочеться все охватити довкола себе на 360 градусів, і ще й зверху, і знизу. А Греція насправді дуже цікава країна. Це село притулилося на одному із схилів могутньої гори Олімп. І схоже, що спокій та безтурботність на його брукованих вуличках охороняють самі боги. Селище Старий Пантелеймон і справді схоже на казку. Поки час довкола невблаганно біг вперед, перетворюючи прилеглі міста на центри сучасного індустріального життя, селище Старий Пантелеймон жило власним часом. У минулому столітті це село було майже покинуте жителями, але зараз воно знайшло нове життя, і тут нескінченний поток мандрівників. Селище Старий Пантелеймон, ймовірно, було засноване у XIV столітті, що підтверджують археологічні розкопки. До 1700 року селище практично спорожніло, жителі вважали за краще селитися на узбережжі. Однак після спалаху холери населення перебралося вище в гори, і тоді почалося активне заселення Пантелеймонаса, названого так на честь святого. Тоді ж тут звели і невелику церкву на його честь. І досить швидко містечко перетворилося на великого постачальника сільськогосподарських товарів. У цьому селі займалися обробкою дерева та тваринництвом.
Петляючи вуличкою поміж присадкуватих таверн і кав'ярень, ми потрапляємо до серця села, церкви святого Пантелеймона. Цей храм уже декілька століть є захисником мешканців цього селища. В центрі села, на центральній його площі, розташована церква святого Пантелеймона. Фактично церква була побудована в 16 столітті з масивних брил природного каменю, які з'єднувалися між собою свинцевими скобами. Але саме ця церква, яку ви бачите, це церква не 16 століття. Її побудували на початку 20 століття, тому що стара будівля церкви згоріла. Пожежі тут бувають часто. Сьогодні це діючий храм, і його полюбляють самі греки. Тут вінчається багато пар, і тут у кафешках та ресторанах святкують своє одруження та вінчання. Довкола церкви розсипані затишні столики місцевих таверн. П'янкий аромат кави розповзається по всій площі. І, звісно, від такого запаху грецької кави, від такої спокуси просто не втримаєшся і посмакуєш густою грецькою кавою, приготованою прямо на вугіллі. А разом з філіжанкою кави можна спробувати найсмачніших східних ласощів. При вході до грецького храму жінкам можна не покривати голови, але бажано, щоб плечі і ноги були прикриті. Заходимо до храму, де тиша, спокій і умиротворення. Трохи історії про святого Пантелеймона. Він народився в місті Нікомедія, розташованому неподалік Константинополя, у заможній сім'ї. Мати його була християнкою, а батько – язичником. Але його виховував батько, тому що мати померла дуже рано. І отже батько виховував Пантелеймона в язичницькій вірі і навчав його лікуванню та цілительству. Коли він був вже відомим лікарем, він прийняв християнство. І з того часу він почав лікувати всіх, багатих і бідних. І грошей за це не брав. Слава про нього рознеслася дуже далеко. А у багатьох лікарів того часу вона викликала люту заздрість. І його заздрісники на нього зробили донос. Пантелеймона схопили, катували. Під час тортур він читав молитви, і це допомогло йому уникнути важких мук. Окріп для нього ставав холодною водою, а голодні звірі не кинулися на нього. Він не відмовився від своєї віри, і тоді йому відрубали голову, а тіло кинули у багаття. Але тіло його не згоріло, воно було поховано християнською громадою.
А голова Пантелеймона, як одна з великих святинь, зберігається на святій горі Афон у Греції. До сьогодні святий Пантелеймон шанується як цілитель, і до нього звертаються люди за зціленням. Все, що болить фізично, якщо болить душа, звертайтесь до святого Пантелеймона. Святі мощі великомученика Пантелеймона частинками розійшлися по всьому християнському світу. У Володимирському кафедральному соборі міста Києва також перебуває частичка мощей святого. А шанування святого мученика в Українській православній церкві відоме ще з 12 століття. Князь Ізяслав у хрещенні Пантелеймон, син Мстислава Великого, мав зображення великомученика Пантелеймона на своєму шоломі. І заступництвом святого він залишився живим у війну 1151 року. Ім'я святого великомученика і цілителя Пантелеймона закликається при звершенні таїнства соборування, освячення води і у молитві за немічного. Виходимо з церкви і йдемо далі цим казковим поселенням. Після Другої світової війни, в роки важкої економічної кризи, багато місцевого населення мігрувало до Америки, Австралії та країн Європи. 1959 року нечисленні жителі селища звернулися з проханням до грецького уряду про те, що ґрунт постійно зазнає ерозії і поступово домівки стають непридатними. І держава пішла назустріч мешканцям цього села і виділила нові ділянки для будівництва нижче схилом Олімпу. І у 1964 році почалося будівництво нового Пантелеймонасу. Ну а старе село Пантелеймона поступово руйнувалося. І протягом 30 років воно було занедбане. І лише у 80-ті роки ХХ століття місцеві сім'ї стали відновлювати особняки у неповторному македонському стилі.
Дивись, як тут гарно.
Поступово відбудовували і викладену каменем центральну площу, школу та звивисті вулички. І ось сьогодні ви бачите Палеос Пантелеймонас як ніби казку. Поступово це містечко стало відомим і за межами країни. Тут неповторна архітектура, чудові краєвиди, численні таверни, де можна скуштувати страви традиційної кухні і смачнющу каву. Можна купити сувеніри. Тут багато сувенірних лавочок.
і магазинчиків. І котики точнісінько такі ж, як у нас в Україні. Взагалі у цьому селі дуже магічно та казково. І якби взагалі не було людей, то можна було б, блукаючи цими вуличками, обов'язково, напевно, би зустріти фею чи гнома з казочок. Я йду серпантинними вуличками, і тут просто незабутня атмосфера. В невеличких крамничках все, що побажає душа. Від китайських сувенірів на грецьку тему, закінчуючи косметикою, парфумами, аксесуарами, посудом, травами. Тут є різні олійки, різноманітний мед, біжутерія та ювелірні вироби. А майстри ці вироби виготовляють просто на твоїх очах. У цьому селищі панує магія, кайф, спокій і чарівна чарівність.
А зараз, я думаю, саме час знайти кав'ярню і скуштувати грецької кави. І ми відправилися в пошуки чогось незвично романтичного, такого, що назавжди залишається в пам'яті. Не переключайтеся, будьте зі мною. І ми пішли на запах кави з верхньої вулички донизу.
Кава ні.
Ні, тут якийсь відпочинок, кафе, де?
Кафе. Написано кафе «Стрілка».
Я так розумію, що тут кожна хата продає літом все, бо повно туристів, і вони всі на тому заробляють. Типа гріх не заробити нічого. На туристів.
Річка стоїть, бачиш.
Ага. О, тут кафе, бачиш? О, бачиш?
Все, я хотіла.
О, кафешка, да? О, бачиш, який тут краєвид класний. Вообще класно. А там кафешка, да? Знайшли реально крута кав'ярня з приголомшливим видом на море і на гори. І як в такому приміщенні розмістилася така крута кав'ярня. Справжня казка. Від такого казкового місця справді перехоплює дух. Я стояла в цій кафешці в цьому чарівному місці і, перехопивши дух, знімала ці неймовірні краєвиди, насолоджувалася небом, горами і внизу морем, а повітря, повітря просто не передати. Неймовірна краса. Нам принесли запашну, смачну грецьку каву.
Чим грецька кава відрізняється від звичайної, розповім вам головні секрети. Така кава є дуже особливою для грецької культури. Зазвичай грецька кухня асоціюється в людей з іншими стравами, ніж з кавою. Проте багата та унікальна кавова культура Греції точно варта вашої уваги. Грецька кава відрізняється від інших сортів кави декількома характерними особливостями. По-перше, кавова гуща подається в філіжанці, адже це є важливим аспектом грецької кавової культури. Каву п'ють дуже повільно, тому гуща опускається на дно та продовжує наповнювати напій ароматною кавовою смакотою. Грецька кава є дуже міцна з оксамитовою гущею. Кава має велику пінку, яку називають каймакі, а багато піни в каві говорить про високу якість, адже вона вказує на те, що кава була правильно приготовлена та не змішана. А ще у цій кав'ярні багато милих котиків, які, напевно, не кави хотять, а просто людського тепла і щось смачненького поїсти. Грецьку каву традиційно варять у високій тонкій кавоварці, яка називається брікі. Беруть лише 2-3 інгредієнти – кавова гуща, вода і, за бажанням, цукор. Ну а у цій кав'ярні додано ще четвертий інгредієнт – це неймовірний краєвид, неймовірні пейзажі. Як же потрібно пити грецьку каву? Грецьку каву традиційно п'ють повільно, впродовж тривалого часу. Під час кавопиття спілкуються з друзями або рідними. Для Греції є нормальним, коли кава-брейки тривають годину або й довше. А тепер подивимося чудернацький інтер'єр в кав'ярні. Все просто і дуже прикольно. Різні графіни, дрова, чайники-світильнички на стелі висять. Навіть невеличка балія над головою випромінює світло. Кав'ярня і кава справила на нас враження. Ідемо далі.
Це гірське село Старий Пантелеймон розташоване на висоті 440 метрів над рівнем моря. І окрім своєї природної краси, мало особливе стратегічне значення. Це гірське селище було обране його першими жителями через його географічне розташування, оскільки це місце виходить на замок Платамон, а також на термальну затоку. І завдяки цьому його жителі могли бути захищені від можливих загроз, наприклад, піратів, які в давнину грабували райони біля моря. Це село знаходиться неподалік від Салоніків і до моря звідси всього 4 кілометри. Усі будиночки, як ви бачите, побудовані з каменю з гірського масиву Олімп. На будиночках черепичні червоні дахи і незліченна кількість ластівок, які звили під цими дахами свої гнізда. З однієї сторони вершини Олімпу, а з іншої сторони Егейське море, де можна ще побачити таку красу на крутих схилах. Це колоритне село використовували як декорації для зйомок великих грецьких фільмів, таких як «Олександр Македонський», який, до речі, отримав «Золотого лева» на Венеціанському кінофестивалі в 1980 році, а також фільми «Криваві ґрунти» Костаса Кустомітіса, «Червона річка» Манусоса Манусакіса. Високо в горах люди відтворили життя колишнього села. Відбудували камінні будиночки, відкрили все, що потрібно для туристів, і приймають активну участь у прийомі туристів. І я просто порівнюю українців, і от у даному випадку греків, скільки у нас в Україні є покинутих, закинутих, які зникли зовсім з карти, сіл, які також мають свою історію. Але чомусь українців сьогодні ця історія не цікавить. Чомусь останнім часом ми звикли байдуже дивитися, як зникають архітектурні пам'ятки, як зникають багатолітні парки сторічними, 200-річними, 300-річними деревами і насадженнями. Люди, не задумуючись, вирубують, знищують, не відновлюють і не відтворюють. Чому зникають цінності українця?
Це село оточує густий ліс, який переважно складається з каштанів та буків. І якщо йти через ліс стежкою, то можна прийти до штучного озера Каті на висоті 1340 метрів. Туристам тут пропонують також зупинитися в гостьових охайних будиночках за доступними цінами. Це поселення Старий Пантелеймон є архітектурною перлиною грецького регіону Македонія. Грецька Македонія – це історична область у північній частині Греції, яка становить майже 26% території сучасної грецької держави. Грецька Македонія займає приблизно 52% площі історичної Македонії та близько 53% її населення. А столицею Македонії є друге за величиною місто Греції Салоніки. Ще одне мальовниче місце я відкрила для себе. Я спішу насолодитися мальовничими куточками не тільки України, а й за її межами. Це настільки надихає, дає крила, відновлює, зцілює, надихає на творчість і, напевно, й продовжує життя. Подорожі – це щось неймовірне. До речі, електрифікацію села зроблено лише у 2000 році, а до того часу в ньому світла не було, і люди ж все-таки жили в такому селі. Гірське джерело тече із чистенькою свіженькою водичкою, можна з собою набрати, попити, освіжитися. Щоб не зашкодити цьому унікальному місці, відвідувачам відведено спеціальну стоянку на оцій території, оскільки всередині села пересуватися транспортом заборонено. Невеличке село, де мешкає приблизно 40 жителів, притулилося серед зелені, а сині води Егейського моря ніби намагаються торкнутися гірських схилів. Післяобіднє сонце пробивається крізь хмарки, додаючи помаранчевого відтінку зеленому ландшафту. Ми покинули казкове село і рухаємося серпантинною дорогою гірського масиву Олімпу донизу. Місцевість справді заворожує, як ніби в казці або у якомусь фільмі, створеному штучним інтелектом. Але це насправді жива природа, яка нас оточує.
Коли просто біжу з екскурсією і стараюся зняти те, що не бачать інші, то ніби ще й немає усвідомлення того, де я побувала. А ось коли починаю монтувати фільм, починаю знову повертатися в ті місця, де я побувала, то іноді аж дух перехоплює. Невже насправді я там була і все це бачила своїми очима? Тож бажаю кожному з вас прожити це життя у цьому втіленні з надзвичайно яскравими моментами життя. До зустрічі у наступному моєму відео.